Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди. Нагрілися й полягали спати, і забули сірий попіл повітру розвіять. Лежить попіл на розпуті, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає. Жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала. На розпуті широкому та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату і сім'ю, сім'ю слов'ян роз'єдинила, і тихо-тихо опустила у собище лютую змію. Полилися ріки крові, пожар загасили, а німчики пожарище сирот розділили, виростали у кайданах слов'янські діти. І забули у неволі, що вони на світі, а на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих, і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко, огонь добрий, смілим серцем, смілим орлим оком, і засвітив любомудре світоч правди волі, і слав'ян, сім'ю велику. В тьмі і неволі перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах, на розпуті Всесвітньому і Єзекіїлем, і, о диво трупи встали, і очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слова тихої любові на віки і віки, і потекли в одно море Слав'янські ріки. Слава тобі, любомутре, чеху, слав'янине, що не дав ти потонути німецькій пучині нашій правді, Твоє море слов'янське, я нове, до того вже буде повне, і попливе човен широкими вітрилами, і з добрим кормилом попливе на вольні морі на широких хвилях. Слава тобі, Шафарику, во віки і віки. Що звів єси в одно море слав'янські ріки, привітай же в своїй славі, і в мою, у мою Богу лепто думу немудрою, про чеха Святого, великого мученика прославного гуса, прийми очі. А я, тихо, Богу, помолюся, щоб усі слов'яни стали добрими братами і синами Сонця правди, і єретиками. Отакими, як Констанський Єретик Великий, мир мирві подарують і славу вовіки. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі Чернець годований сидить, людською кров'ю шанкує і рай у найми віддає. Небесний Царю, суд твій всує. І всує царство Твоє. Розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли Твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати. Нема кому розкувати, одностайне стати, за Євангеліє правди, за темні люди, нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на горді тіарі, розпадуться, благослови на месть і на муки, благослови мої, Боже, нетвердії руки. Отак у келії правдивий Іван Гус думав розірвати окови адові і диво. Святе диво показать очам незрящим. Поборюсь, за мене Бог да совершиться, і віфліємською каплицю пішов молиться добрий гус. Во ім'я Господа Христа, за нас, розп'ятого на древі, і всіх апостолів святих Петра і Павла, особливе, ми розрішаємо гріхи. Святою булою сією рабині Божій. Отій самій, що водили по улицях в празі позавчора, о тій самій, що хилялась по шанках, по станях, по чернечих переходах, по келіях п'яна. Ота сама заробила та Булу купила. Тепер свята. Боже, Боже, велика я сило. Велика є славо, злянься на людей, Отпочинь от кари у світлому раї. За що пропадають, за що ти караєш своїх і покорних, і добрих дітей? За що закрив їх добрі очі і вольний розум окував кайданами лихої ночі? Прозріте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду. Прокиньтесь, чехи, будьте люди, а не ще чинцям. Розбойники, кати в тіарах, все потопили, все взяли, мов у Московії татари, і нам сліпим передали свої догмати, кров, пожари, сізла зла на світі, войни, чвари, пекельних мук безкраїй ряд. І повен Рим байстрят От їх догмати і їх слава, то явна слава. А тепер, отим положено конглавам, хто без святої були умер, у пекло просто. Хто ж заплатить за забулу вдвоє? Ріж, хоч брата, окроме папи і ченця, і в рай іди. Конець концям, у злодія вже злодій краде, та ще й у церкві, гади. Гади, чи напилися ви чи ні людської крові? Не мені, великий Господи, простому судить великі діла Твоєї волі. Люта зла не вдієш без вини нікому. Молюся, Господи, помилуй, спасити нас, святая я Язви язик мій захули, та язви мира і ціли. Не дай згнущатися лукавим і над твоєю вічно славою і над нами простими людьми. І плакав гус молитву діє і тяжко плакав. Люд мовчав, і дивувався, що він діє, на кого руку підійма. Дивіться, люди, ось де була, що я читав, і показав перед народом. Всі здрогнули, Іван гузбулу розідрав, із віфліємської каплиці аж до всесвітньої столиці, Луна гогочучи, неслась, Ченці ховаються, мов кара, луна в конглаві отдалась, і похилилася ціара. Зашипіли, мов гадюки, ченці ватикані. Шепочеться авіньона з римськими ченцями, шепочуться антипапи, аж стіни трясуться від шопоту. Кардинали, як гадюки, в'ються, тіари та нищечком мов коти гризуться за мишеня. Та як, паки, однієї шкури така сила, а м'ясива, аж здригнули мури, як згадали, що у празі загелкали гуси та з орлами летять биться. Конглав схаменувся, зібрав раду, положили одностайне стати проти гуса і в констанці всіх ворон скликати. Та стерегти якомога і зверху, з долу, Щоб не втекла сіра птаха на слав'янське поле. Як та галич поле крила, Ченці повалили до констанця, степи, шляхи, мов сарана. Крили барони, герцоги, і дюки, псарі, герольди, шинкарі, і трубадури, кобзарі, і шляхом військо, мов гадюки. За герцогинями німота, хто з соколами на руках, хто пішки, верхи на ослах так аж кишить. Все на охоту, мов гад у ірі поспіша. О, чехо, де твоя душа? Дивись, що сили повалило. Мов сарацина воювать або великого Аттілу. У празі глухо гомонять і Цесаря, і В'ячеслава, І той собор тисячоглавий голос лають, не хотять пускать в Констанц Івана гуса. Жив Бог, жива душа моя, брати, я смерті не боюся, я докажу отим зміям, я вирву їх несите жало. І чехи гуса проважали, мов діти батька. Задзвонили у Констанції рано в усі дзвони, збиралися кардинали, гладкі та червоні, мов бугаїв загороду, і прилатів лава, і три папи, і баронство, і вінчані глави зібралися, мов іудий, на суд нечестивий против Христа. Свари, гомін то реве, то виє, як та орда у таборі або жиди в школі, і всім разом заціпало. Мов кедр серед поля ливанського. У кайданах став гус перед ними І окинув нечестивих горліми очима. Затрусились, побіліли, мовчки озирали мученика. Чого мене? Чи на прю позвали, чи дивиться на кайдани? Мовчий чеше смілий, гадюкою зашипіли, звірем зарівіли Ти єретик, ти єретик, ти сієш розколи, Усобища розвіваєш, святійшої волі не приймаєш. Одно слово ти богом проклятий, ти єретик, ти єретик, ревіли прилати. Ти усобний! одно слово, ти всі ми проклятий подивився гус на папи та й вийшов з палати. Побороли, побороли, мов обеленіли. «Автодафе, автодафе!» – гуртом заревіли. І цілу ніч бенкетували ченці, паруни, сі пили і п'яні гуса проклинали. Аж поки дзвони загули і світ настав. Ідуть молиться ченці за гуса. За гори червоне сонце аж горить, і сонце хоче подивиться, Що будуть справити творить. Задзвонили усі дзвони, і повели гуса на Голгофу у кайданах, і не стрепенувся перед огнем, став на йому. І молитву діє. О Господи милосердний, що я заподіяв оцим людям, твоїм людям, за що мене судять, за що мене розпинають? Люди, добрі люди, молітися, не повинні і з вами те буде. Молітися, люті звірі прийшли в овніх шкурах і пазурі розпустили. Ні гори, ні мури не сховають, розллється червоне море, крові, крові з дітей ваших. О, горе, о горе, онде вони в ясних ризах, їх люті очі, уже крові пали, пали, крові, крові хочуть крові вашої. І димом праведного вкрило. Молітеся, молітеся, Господи, помилуй, простити їм, бо не знають, та й не чути стало. Мов собаки коло огню, кругом ченці стали, боялися, щоб не виліз гадиною з жару та не повис на короні або на тіарі. Погас огонь, дону вітер і попіл розвіяв. І бачили на тіарі червоного змія прості люди. Пішли чинці, тедеум співали, розійшлися по трапезах і трапезували, і день, і ніч аж попухли. Малою сім'єю зійшли з чехи, взяли землі з під костра, і з нею пішли в Прагу. Отак гуса чинці осудили, запалили. Та Божого слова не спалили, не вгадали, що вилетить орел із захмари замість гуся і розклює високу тіару. Байдуже їм розлетілись, мов тії ворони, з кровавого того свята. Ченці і барони розвернулись у будинках і гадки не мають, бенкетують, та інколи тедеум співають, все зробили. Постривайте, он над головою, старий Жишка з таборова, махнув булавою.